Доброго дня, Миколаїв, шосте серпня, двадцять третій рік. Сьогодні у нас на огляді персики, які на даний момент вже достигли, готові до зняття. Готові, тому що у нас сьогодні дуже, як казали, самий жаркий день. Достигли вони моментально, вони згоріли, мабуть. Не зняв я відео про всі свої персики. Вирішив на цьому персики і на ще одному зробити огляд, що маю, тому що прийшла така ідея обмінюватися. Можливо, комусь цікаво продавати гілочки для щеплення, тому що сам я зайнявся цим. Це дуже цікава справа. Не насаджувати дерев, щоб було багато, щоб займали місце, а посадити одну-дві деревинки, мати на ній декілька сортів, і в цього досталь буде для однієї сім'ї, щоб наїстися. Так що, кому цікаво, спостерігайте, пишіть. Потрібно, будемо обмінюватися, з ким обмінюватись, хтось якісь сорти має цікаві. Цікавлять мене пізні, тому що ранні і ось такі середні є, а пізні дуже мене цікавлять, пізні сорти абрикос, всього, всього, яблук, всіх пізні. Тому що ось цей вже персик, дуже гарний персик, великі плоди, він вже відплодоносив пару тижнів назад. Назв персиків я не знаю, тому що купувалися, просто хотілося смачні персики, купувалися, виросли, вони смачні, вони гарні. Буду їх по номерам говорити так, як вони ростуть у мене. Це номер другий, другий номер персику. Достигли вони, вже обсипаються ось на землі, вже дуже багато сьогодні вітер. І дуже багато персика обсипається, тому будемо їх збирати. І робимо такий огляд. Ось один персик ми положили, сто п'ятдесят грамів. Ось нуль. У нас немає. Другий персик сто двадцять дев'ять, два персика двісті вісімдесят грамів. Гарний персик. Має в міру, нема в нього дуже такого солодкого, солодкого. Ну, це на любителя. Ось такий має зовнішній вигляд. Жовтий із червоним. Персик має всередині жовту м'якіть. Дуже добре виділяється від кісточки. Ну, я б його смак назвав би От порівняти з ананасом. От він смачний, але своїм смаком. От незвичний він для персика. Він не наскільки солодкий, нема такого соку, що коли він достигший, то їсиш, він аж тече. Соку багато, він м'якуш м'який, шкурка не дуже знімається. Знімається місцями, де переспівший, де дуже м'який, а так, ну, є сорти, які знімаються сильно, а це не дуже. Але в нього свій смак. От такий незвичний для персика смак. Ну, це треба скуштувати. Відділяється, ми бачимо, насіння виділяється, бубка відділяється. Дуже добре. Має він, сонце засліплює, ось таку структуру м'якоті. Бачимо, шкурочка ось відділяється. Я ж кажу, десь відділяється, десь не відділяється. Після кусання має, зберігає структуру, не розпливається. Ну, своїм присмаком, я ж кажу. Ми бачимо, він не розтікається, кусається м'який, в міру соковитий, не тече з нього. Ось такий персик. Ось такий маємо. Нагадую, це номер два в моєму списку, як можна сказати, те, що я маю. Те, що лишилося на сьогоднішній день. Багато було персиків цікавих. Ось поруч персик номер три. Буде в нас вже він йти як номер три. Вже на ньому не лишилося. В цьому році персики в нас дуже сильно хворіли. На ньому було декілька персиків до десятка. Але плоди округлі. Це третій номер. Округлі, вони тиждень назад достигли. Пару днів назад впав останній, він там зацепився за гілочки, підгнив. Але дуже великі. Ми їх важили триста грам був один плід. Округлий, здоровий, красивий, соковитий. Ну і своїм теж присмаком. Це номер третій. Це в нас іде персик інжирний, улюбленець нашої сім'ї. Та я думаю, кожного, хто спробує, той Закохається такий персик. Але в цьому році проблема. Проблема в тому, що дуже велика спека. Він дуже-дуже солодкий, соковитий, дуже соковитий. І ось ми бачимо, проходить загнивання плодів, але загнивання плодів не скільки від хвороб, ось, а скільки ось. Ми бачимо, що букашки, таракашки надгризають його. Це я вже помітив. Ось, роблять ранку. І потім він гниє. Тому що всі, ось ми бачимо, оси, букашки, всі хочуть пити і всі хочуть солодощів, всі злітаються на цей персик. Тому що цей персик інжирний, дуже солодкий. Це номер чотири в нашому списку. Дуже гарні плоди, окрас, плодоносить кожен рік, дає дуже велику, великі прирости гілок. Ми їх будемо обрізати, зараз обрізати. Я його щіпляю де тільки можна, на абрикоси, на, на все, що в мене є, де є, що мені не подобається. Хочу прибрати, але прибирати я вже не прибираю як тако, як дерева. Я просто їх перещеплюю. Ось ми бачимо, які плоди. Дуже гарні плоди, але ось така біда, що він солодкий. Ви бачите, кожен день я знімаю ось цю гниль, пошкоджені, але воно саме за собою тягне. Я знімаю, комахам треба щось пити, їсти. Я зняв пошкоджені, вони пошкоджують цілі. Ось такий персик. Зараз зважимо плоди, ось зірвали плід, теж його вже пошкодили. Пошкодили. сто тридцять сім грамів. Ну, не надплоди, але гарні великі плоди, щоб скуштувати. Є різні, є ось вісімдесят вісім грамів плід, різні плоди, але це не ще й не з найбільших. Ми маємо сто тридцять шість грамів. Я гадаю, що це нормальний розмір. Ось такий зовнішній вигляд. Ось такий він має вигляд всередині. М'якуш світла, кремового відтінку. Не хоче фокусуватися. Дуже соковита, дуже солодка.
Насіння мілке, маленьке, зовсім маленьке. Ось, якщо ми загальна вага його сто тридцять вісім грам і приберемо, лише, лишимо одну бубку, бубка навіть, бубка навіть не хоче щось важити. сто тридцять один. О, ось так. Ми прибираємо, ось так простіше. сто тридцять два є. Це плід. Вітер дує, вітер дує. Ваги реагують. І ложимо бубку. Га, бубка. Ну, такий нюанс вийшов. Щось вона важить. Це набрати маленькі ваги дуже точні. Хотів зва-, зробити різницю співвідношення ваги бубки і м'якоті. Але ось така м'якоть. Соковита, дуже соковита, дуже-дуже смачна, солодка. Сік. Ну, бачимо, он тече сік, як прижимають, шкурка дуже добре виділяється. Ось такий у нас інжирний персик. Кому цікаво, для щеплення. Це в нас номер чотири. Назву, я вже нагадую, я не пам'ятаю. Схожий він на УФО, УФО три, як... але я не буду стверджувати, не маю права стверджувати. Є в нас там ще одні персики, які вже відійшли. Є в нас молоді насадження. Ну, це вже персики, які... Ось тут у нас молоді насадження. Це вже персики, які там вагою до пів кіла. Так нам обіцяли. Побачимо вже в майбутньому. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка. Слава Україні!